Зустрічайте в студії у нас гість Максим Несвітайлов, політолог, експерт, міжнародник. Пане Максиме, наші вітання. Вітаємо. Доброго дня вам вітаю! Раді вас бачити і почнемо от з цих дебатів, які можуть змінити так історію Сполучених Штатів і дати Трампу шанс вирватися в лідери. Критика опонента це безпрограшний варіант. І чи дослухається Трамп до таких порад його радників? Ну, ці дебати будуть однозначно цікавішими ніж те, що ми бачили між Трампом і Байденом, тому що ті дебати прогнозовано були дуже поганими. Ну, я не знаю, хто міг очікувати чогось іншого. Тут вже є певна інтрига, є кілька сценаріїв, як це може відбуватись, і однозначно обидва кандидати вмотивовані, тому що вони йдуть ну дуже близько одне до одного, незважаючи на те, що. Sure. По своїй структурі кампанія Камала Харріс, вона значно якісніша, більш різностороння, технологічно наповнена. Але тим не менш є певні моменти у Трампа, завдяки яким вони все таки тримаються в строю, і навіть трохи почали набирати пункти. А вони крім цієї незрозумілої критики, просто того, що вона жінка, чи там за те, що Трамп каже, от вона не може визначитись вона хто індійка чи. Афроамериканки, це все, ну тобто, людьми це не сприймалось. Вони все таки трохи почали дещо до конструк... ну, як, своєрідно до конструктива переходити. Вони зараз дуже активно зосередились на критиці саме економічної стратегії Камали Харріс, і в принципі в цьому є логіка, тому що а там є її... до чого. Є, у неї є дуже багато занадто лівих, як для американців, ініціатив. Тут кажуть, що є певний вплив її батька, який економіст, наскільки я пам'ятаю. А він якраз також прихильник марксистської ідеології, і це, це правда. І саме завдяки цьому Трамп намагається накидувати на неї, що вона комуністка. І там Ілон Маск навіть опублікував згенероване зображення Камали Харріс в такому червоному костюмі з серпом і молотом, і типу, що ось ось так. Слухайте а штати і комунізм. Це такі якісь, як на мене, непоєднувані речі, як їх можна скомпонувати. Я це на перший погляд здається, комуністична партія Сполучених Штатів Америки зараз дуже активно розвивається. Комунізм вже там не заборонений, як в Україні, там багато молоді, яка суперсильно ідеалізує комунізм, тому що комунізм це ж тому, тому, що вони ніколи з ним не стикалися. Відповідь проста, як на мене. Є дуже багато навіть на цього приводу, де там показується ліва комуністична молодь заходу. Там вони як. Як вони собі уявляють комунізм і люди там східної Європи, які прожили комунізм, такі зморені з сигарети в зубах. Ось, і я думаю, що якщо у Трампа переконають його більше зосередитись на економіці, uh -huh. то це може і дещо спрацювати. Але мені здається, що у Камали розуміють цей ризик, вони розуміють, що от по цьому напрямку почали бити, і я думаю, що вона буде провокувати його. Я думаю, що знаючи його емоційність, знаючи його нестримність і те, що він не може довго йти по заданому скрипту, вона буде його Провокувати вона як професійний прокурор, вона знає, як підловити підсудного, яким власне Трамп і є зараз в тому числі. Тому у неї, мені здається, все-таки більше шансів здобути для себе перевагу на цих дебатах. І ці дебати дійсно можуть дуже сильно повпливати на результати виборів Сполучених Штатах Америки. Тому що, повторюсь, там розрив мінімальний і ситуація досить динамічна насправді. А ви сказали про те, що вона використає своє ось це прокурорське минуле. А якщо говорити про якісь ідеологічні речі, за що вона може докорити Трампу і це вдарить по його іміджу і по його електоральних балах? О, по по, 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 по Трампу взагалі бити досить складно, тому що е ну там є за що взятись, направду. Там ну е очі розбігаються, коли тобі, е коли ти обираєш, чим же можна його вколоти. Але питання в тому, що те, що працює з іншими політиками, не працює з Трампом. Е те, що ця історія, що він платив порнозірці, щоб вона не розповідала про їх взаємозв'язки, і люди такі. Ну, це Дональд, ну такий він дядька. Ну що поробиш шо іншого, тако? політика ця б історія поховала, просто раз і назавжди. А у нього таких тем просто дуже багато, якісь ці його вигадки. Щось він на днях розповідав про, про бекон і енергетику, як енергетика пов'язана з беконом, і чому люди не можуть купити бекон, тому що мало енергетики. Ну там mm. е насправді дуже багато таких моментів. Я думаю, що вона буде е безперечно. Це вже видно по тому, як вони розганяються застосовувати оцю ось тактику допита і оскільки суд відмовився виносити вирок до завершення до завершення виборів то от вона буде якраз підводити до цього я думаю що вона точно цей кейс використає проти нього ну, там там же ж багато моментів про те що він хоче стати диктатором це от Така два основних тейка останнього тижня це те, що кампанія Трампа роблять робить. Вони називають Камалу Харіс комуністкою. А кампанія Камалу Харріс зосередилась на тому, що вони називають Трампа диктатором. Використовують його цитати, а це дійсно цитати про те, що він каже: Я б хотів би там стати диктатором, чи після цих виборів вам не доведеться більше голосувати і так далі. Тому це будуть дуже жорсткі дебати. Трамп прогнозовано накидає знову купу фейків. Я думаю, якщо під час минулих дебатів він озвучив 30 фейків, то я тут ставлю на те, що як мінімум в два рази буде їх більше, і будуть особистісні образи. Я впевнений, що. Може, можемо робити ставки, що будуть кілька сексистських висловів від нього, трошечки расизму. Ну І е, вигадки про аборти це також те, що використовує кампанія Трампа. Те, що вони продовжують робити, хоча це абсолютно неправда, що там демократи виступають за те, щоб можна було робити аборти на на дев'ятому місяці вагітності, там на Фокснюся взагалі чув кажуть. демократи розглядають таку можливість, щоб навіть не просто під час вагітності, як тільки як дитина народилась, якщо що, то тіпа дозволити її умертвляти і так далі. Ну кошмар. Я власне в цьому ключі хотів спитати. Ми так обговорюємо дебати. Знаєте, ну дебати це один з вид з видів двобою. Якось перед ну там, наприклад, боксерським поєдинком. Так можемо там розмірковувати на тему, скільки витримають спортсмени, в якому раунді буде нокаут. Там я не знаю, чи можливий панч. до речі. Під час ось цих дебатів чи здатен хтось із кандидатів на ось такий лакі-панч? і якщо так, то як він виглядає на вашу думку, ось цей лакі-панч, який покладе суперника, як то кажуть, на лопатки? Взагалі це безумовно можливо, і з е, самого початку взагалі історія дебатів саме в телевізійних сполучених штатах Америки, е, ця історія стала надзвичайно важливою і ключовою. Так само е, як колись е, Кеннеді вибив Ніксона з, е, з перегонів, хоча Ніксон випереджав його в перегонах, і дебати тоді транслювалися на телебаченні на радіо по опитуванням е, люди обрали переможцям е, Ніксона, ті, які слухали на радіо дебати, але ті, які які дивились по телевізору, обрали І таким чином, власне, це досить серйозно тоді повпливало на результати виборів. Суто через те, що Ніксон пітнів і тупцював на місці. Якщо ми беремо про колишні дебати, де Трамп дебатував з Байденом, то вони, звісно, обидва були дуже поганими. Просто що Трамп, принаймні, те, що говорив, договорював до кінця. І там. Виглядав більш таким живим і активним. Це все, що його на той момент врятувало, бо конструктиву було досить мало. Я думаю, що таким панчем може бути вивести кандидата на те, щоб він а, перейшов дійсно на суто на емоції. У Трампа а, така суперзадача залишатись холодним і врівноваженим. У Камали Харіс супер задача вивести його з себе. От якщо вона зможе вивести його на емоції, і що він там почне зриватись на якісь обвинувачення в ідеалі, взагалі довести його до такого, щоб він там пішов за трибуни, наприклад. Але це потрібно дуже постаратись. І багато що буде залежати від підготовки, тому що дебати це завжди про підготовку, і Камала Харріс точно буде готуватись. Судячи з того, як вона провадить кампанію, у неї дуже велика. Команда фахівців, і вона є до них дослухається, вона досить гнучка, і вони будуть пропрацьовувати більшість гачків, на які він може її зачепити. Там, в принципі, точно нічого нового не буде, тому що його тези як від нього, так і від Джей Дівенса, повторюються постійно. Там їх буквально 10 плюс-мінус, і вони по ним будуть іти. Тобто вони ці питання працюють. Чи погодиться Трамп, до підготовки це велике питання, тому що він дуже самовпевнений, він вважає, що він і так знає, як це краще. Та я в цьому бізнесі стільки років, та у мене харизма і так далі, і тому подібне. Але якщо він не буде готовий до якихось гострих питань, у нього не буде, не будуть заготовлені якісь відповіді, то він дійсно може посипатись. Але якщо він ще там десь почне заговорюватись, втрачати думку, то Команда Камала Харіс зможе ще й використати ще більше вік проти нього в цьому питанні, тому тут, тут дуже розвилок речі. вистачає а, коротка ремарка. Перейдемо до іншої теми. Що стосується ось таких публічних виступів, найкраще експромт – це підготовлений експромт. І тут дуже важливо те, що ви сказали, ось ця підготовка, тому що на тебе покладається величезна відповідальність, і плюс ніхто ж не відкидає твоє емоційне хвилювання. І він і Камала вони живі люди, і вони так. звичайно ж внутрішньо хвилюються. І хто зможе впоратися з цим переживанням, то і приречений на успіх. Ну і не можна ігнорувати сильних сторін твого опонента. Побачимо, чи трамп підготується. Чому ми так пильно стежимо за тим, що відбувається в штатах? Тому що від наступного президентства може залежати і допомога Україні.